Як відрізнити це неспання і порушення сну пов'язано з дефіцитом статевих гормонів, чи це пов'язано з іншими причинами, наприклад, такі як підвищена тривожність, депресія або щось інше. Насправді, коли ми говоримо про неспання або порушення сну, пов'язане з дефіцитом естрогенних гормонів, тобто в пременопаузу або в менопаузальному періоді, то тут є дуже конкретні періоди просипання. Частіше всього це друга ночі, це третя ночі, це четверта ранку, коли ми встаємо на 2 години раніше, коли можна було би спати вже, може, і до восьмої, і до дев'ятої, а ні, щось тебе піднімає о п'ятій. Насправді, частіше всього це характерно все ж таки для періоду пременопаузи. І є ще один неприємний момент. Коли ми прокидаємося вночі, частіше всього нас ще й мучають припливи. І, мабуть, що частіше всього припливи вперше з'являються, коли ми спимо. І іноді нам здається, що просто гаряче в кімнаті.